Чому Канада приймає так багато індусів? А причина — це демографічна криза, так би мовити, демографічна яма. Якщо ще в 1963 році загальна фертильність складала 5,3 дитини на одну родину, за 23 рік цей показник вже був 2,2. В Канаді цей показник становить 1,4. Хоча, знову ж таки, для того, щоб відновлювати популяцію, потрібно 2,1. Тобто із 10 сімей в 9 мають бути двоє дітей і в 10-ї троє. А причина банальна і проста, все ж таки економічна, але і інші фактори накладаються. Такі фактори, для прикладу, як середній вік. Якщо в Канаді середній вік – це 42 роки, то в Індії він становить 28. І плюс велика кількість високоосвічених людей. В Індії в середньому в рік випускається випускників STEM понад 2,5 мільйона. Тоді в Канаді менше 200 тисяч. А молоді люди з високою освітою, знаючи англійську мову, звичайно, що хочуть обрати місце, де вони можуть краще реалізувати свої можливості. Тому в 2023 році із всіх нових резидентів приблизно майже 28% якраз були люди з Індії. А станом на сьогодні в Канаді 40% всіх студентів технічних всяких напрямків спеціалізацій — це так само люди з Індії. А причина, по якій Канада залучає мігрантів, банальні і прості, тому що 20% канадського населення зараз віком 65 років плюс. 80% за останніх 10 років приросту робочої сили відбувалося за рахунок імміграції. І навіть якби зараз імміграцію поставити на паузу, то пенсійний фонд мав би величезні проблеми, хоча хто живе в Канаді, розуміє, що виплати пенсійного фонду для людей не являються дуже великими. І навіть при таких виплатах до 2035 року дефіцит би пенсійного фонду склав понад 150 мільярдів доларів. А чи було ще десь щось подібне в історії? Да, в 20 столітті в США прибуло величезна кількість італійців. Це мільйони людей, понад 2 мільйона, на той час це просто величезна кількість. Так само з Філіппін прибуло в країни Перської затоки мільйони людей, тому що в них в той час, це 1980 роки, зросла здобуток нафти, відповідно, рівень життя стрімко ріс, а банально професійних людей, які вміють робити, не знаю, там медичні чи якісь технічні науки, було дуже в дефіциті. Тому це підштовхнуло дуже сильно зростання економіки, підштовхнуло сектор будування, але із мінусів те, що ціни на житло стрімко пішли вверх. І не забувайте, і такі як імміграційні виклики. Дуже важливо, країна, яка приймає велику кількість людей, вміти правильно їх адаптувати. Підсумок: низька народжуваність – це глобальна проблема. Без імміграції підтримання сучасного рівня життя, до якого ми з вами звикли, сучасних пенсій, банально неможливо. А що ви думаєте про імміграцію? Пишіть якось так, якось так.